Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. І сьогодні я вам розповім про відбір курячих яєць на інкубацію. Перед закладкою інкубатора чи під квочку необхідно вибрати відповідні яйця, з яких вилупляться здорові пташенята. Важливо переконатися, що вони походять від здорової курки. При відборі потрібно враховувати наступні правила. З яйця не повинно бути стороннього запаху. Оптимальна вага має відповідати породі птиці чи мати 50-60 грам. Також повинна бути ідеальна форма. Яйце повинно бути знесене не більше тижня тому. Також потрібно звернути увагу на відсутність пошкоджень. Мити і протирати яйця не слід, оскільки так пошкоджується мікрофлора шкарлупи. Але якщо яйце забруднене, то його потрібно протерти спеціальним дезінфікуючим розчином. Перевірити їх на відповідність допоможе пристрій просвічування – овоскоп. А якщо у вас немає овоскопу, не переживайте. Для цієї справи підійде і фонарик від мобільного телефону. Завдяки йому вийде перевірити, чи правильно розташований жовток і повітряна камера. Жовток знаходиться посередині або близько тупого краю. Повітряна камера розташована біля тупого кінця. Не слід вибирати те яйце, у якого жовток знаходиться близько до шкарлупи, або повітряна камера менша обсягу чайної ложки. Завдяки просвічуванню яєць під час відбору і при вирощуванні можна визначити патології ембріона. Про наявність бактерій свідчать плями. Відсутність прозорості підтверджує присутність гнильних бактерій. Щоб не було шершавої шкарлупи і наявності їдкого запаху. Патології видають кров'яні вкраплення. Присутність красюка підтверджує наявність однорідної помаранчевої структури. При пошкодженні підшкарлупної оболонки під час просвічування буде помітне підтікання. От і все. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!